Людмила Пуляєва. Інфіковані нелюбов'ю. Якось почула сентенцію: людство ділиться на дві категорії. Одна любить, а друга дозволяє себе любити й милостиво приймає цю любов. Можливо, але мені здається, що є ще кілька категорій. Наприклад, ті, хто не любить нікого, навіть себе, і ті, хто любить лише себе і свято вірить, що світ повинен обертатися навколо них. Звісно, кожен по-різному розуміє це дивне явище любов. Інколи за любов приймають звичайний потяг, пристрасть, симпатію, але існує і нелюбов. Коли я вперше почула від одного знайомого це слово, здивувалася і попросила пояснити, що воно таке, ця нелюбов. Виявляється, це аж ніяк не ненависть і не байдужість, це щось середнє між коханням і звичкою. Нелюбов може бути і пристрасною, і холодною, залежно від людини. Так мені пояснили. З часом я зрозуміла, що нелюбов таки існує, але вона дещо інша, ніж у трактуванні мого знайомого. Вам, напевно, відома ситуація, коли під одним дахом живуть двоє абсолютно чужих людей. Колись вони зійшлися з різних міркувань. Комусь батьки і друзі наполегливо радили не втратити шансу і хапати те, що є. Хтось втомився від самотності і вирішив рятуватися від неї за допомогою іншої людини. Комусь прийшов час створити сім'ю і так далі, і таке інше. А хтось одружувався з великої і світлої любові, не підозрюючи, що з часом вона перетвориться у звичку, а потім у нелюбов. Звісно, не завжди усе так погано. Є пари, які живуть довго й щасливо, а коли й трапляються підводні течії у сімейному океані, вміють гідно і без важких втрат дістатися берега. Кажуть, що найміцніші шлюби ті, які укладаються з розрахунку. Головне, аби розрахунок був правильним. Інколи мені здається, що усі шлюби з розрахунку, адже кожен, створюючи сім'ю, на щось розраховує. Хтось мріє отримати родинний затишок, захищеність, упевненість у майбутньому, а хтось іде під вінець, бо так ся стало.
Це як у тому анекдоті. Зустрілися дві колежанки, які давно не бачилися. Одна з них за цей час встигла одружитися, інша питає: «Ну, і як?» «Ти знаєш, все-таки він краще оженився, ніж я вийшла заміж», відповіла перша. Дивно, але попри явну нерівновагу у розподілі подружніх обов'язків, як правило, усе хатнє господарство на руках жінки, а чоловікові віддають прерогативу заробляння грошей і вважають його годувальником родини. Чомусь до створення сім'ї більше прагнуть саме жінки. Чи то природний інстинкт материнства і берегині родинного вогнища, чи ще з якихось причин, але мужчини одружуються з меншою охотою. Чому? Ми багато чуємо і говоримо про свободу слова, преси, віросповідання, вибору, а особливо прагнемо до особистої свободи. Ризик втратити цю дорогоцінну свободу зупиняє багатьох інколи за півкроку від раксу. Для чоловіків це особливо актуально. Дехто вважає, що він іще не нагулявся, хтось надто звик до самотності і холостяцького життя, не наважуючись уже щось у ньому змінювати. А хтось шукає свій омріяний ідеал жінки чи чоловіка. На ці пошуки багато хто витрачає все життя, але так і залишається наодинці зі своїми мріями. Важливо не втратити відчуття реальності і не надто заглиблюватися у свій уявний світ, де усе прекрасно, де нема проблем і непорозумінь. Дійсність, якою б жорстокою вона не була, цікавіша за ідеальний омріяний світ. Одна моя знайома вийшла заміж з відчаю. Хлопець, з яким вони зустрічалися ще студентами, одружився з іншою. Майже відразу Ольга зустріла свого майбутнього чоловіка, який їй ані трохи не подобався. Але Олег був наполегливим і домігся її згоди на шлюб. Мені тоді здавалося, зізнавалася потім вона, що якщо я не вийду заміж тепер, то вже не вийду ніколи. А згодом додала: краще б я ніколи не вийшла заміж, ніж тепер маю картати себе за понівечене життя. Зі стороннього погляду це прекрасна сім'я. Він викладає в інституті, у них дві доньки, але Ольга щодня ламає себе заради дітей. А діти усе бачать і розуміють. І, можливо, коли виростуть, скажуть: «Мамо, навіщо ти пожертвувала собою заради нас? Ти не була щаслива поряд з батьком, а значить, ми теж не були щасливими у родині, де нема любові».
Інша подружня пара дітей не має. І не тому, що не можуть, а тому, що не хочуть. Тобто вона, звісно, хоче, а він от ні. Кажуть, якщо любиш людину, хочеш від неї дітей. У цьому випадку любить вона, а він інфікований нелюбов'ю. Мені здається, останнім часом поширюється якийсь незрозумілий вірус, від якого немає ліків – вірус байдужості. Люди оберігають свої серця і душі, бояться заразитися коханням, тому їхній організм виробляє імунітет проти любові. Звісно, зовні все гаразд. Люди радіють, сумують, ідуть на роботу, дивляться телевізор, відвідують театри, одружуються, народжують дітей. Але чи в кожному домі живе любов? Кажуть, назвати людину коханою означає зробити її безсмертною. Ми боїмося вічності так само, як і смерті. Але варто хоча б ненадовго позбутися страху, як ми кидаємось у вир з головою, а там хоч трава не рости. Потім приходить прозріння і каяття, докори сумління і бажання спокути. Стефан Цвейг писав, життя нічого не дає безплатно. І у всьому, що дарується долею, таємно визначена своя ціна. Є ціна і не любові. А от любов – це дар неоціненний. Щасливий той, хто це зрозумів.